двадцятого березня у спортивній залі дитячої юнацької спортивної школи селища Близнюки відбувся перший відкритий турнір з вільної боротьби «Крок до Олімпу». У змаганнях взяли участь команди міста Лозова. Це ДЮСШ «Локомотив», спортивно-оздоровчий клуб «Гранд Спорт Еліт» та ДЮСШ «Юність». Команди з Панютиного, ДЮСШ «Локомотив», селища Близнюки та селища Криштопівка Близнюківського району. У Близнюках турнір з вільної боротьби проходить вдруге. Близько сімдесяти учасників дві тисячі першого – дві тисячі одинадцятого років народження у сімнадцяти вагових категоріях боролися за перемогу. У турнірі взяли участь троє дівчат команди селища Криштопівка дві тисячі першого – дві тисячі другого років народження. Вони змагалися у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів. Традиційно на змаганнях з вільної боротьби виступають вихованки відділення художньої гімнастики спортивного клубу «Гранд Спорт Еліт». Організаторами турніру були Близнюківське ДЮСШ та спортивний клуб «Гранд Спорт Еліт». Учасників турніру привітав близнюківський селищний голова Геннадій Король. Головний суддя Сергій Некрасов розповів про порядок проведення змагань, і перша пара борців зійшлася у двобої. З початком турніру і до його завершення всі спортсмени показували свою спритність, силу, кмітливість та вміння швидко приймати рішення. Кожен поєдинок – це напружена, запекла боротьба за перемогу. Під час змагань спортсмени кожної команди зосереджено крок за кроком йшли до своєї перемоги, підтримуючи один одного. Після завершення змагань провели церемонію нагородження. Переможці та призери турніру були нагороджені медалями та дипломами. Чемпіони за перемогу отримали грошові винагороди. Учасників змагань, які зайняли четверті-сьомі місця, також нагородили медалями та дипломами. Найменший спортсмен турніру «Крок до Олімпу» дві тисячі одинадцятого року народження Роман Левадний, вихованець спортивного клубу «Гранд Спорт Еліт», отримав приз у номінації «За волю до перемоги».